Всім привіт! Продовжуємо. Друга частина нашого відео. Сьогодні в нас середа і ми продовжуємо. Я вже, як бачите, в машині їду. Сьогодні маємо Ком-40. Заправили по дорозі тільки що на шелці, не знаю, 100 літрів шеф заправляв, бо трошки вчора не порозумілися. Ну і плюс оця поломка, це все так трохи потягнуло, щоб доїхати до другої точки, до Ярос, і там повні баки заправити. Теж вам сьогодні покажу. Ви ще на тій заправці не були, я теж, тому будемо разом заправлятися. Ну, а зараз їдемо на Ком-40, це там, де треба залишати прицеп і ремні, паси, ну, хто як називає. Тому в мене сьогодні два буде паси, бо в мене одна ліства тільки в прицепі. 120 км попереду, у нас дощ, 17 градусів тепла. На годиннику вже 12:03, пізно, але в мене тільки без 15 12 закінчилася пауза, бо вчора працював я до 3-ї ночі. Відео ви бачили, воно вже має сьогодні вечором вийти. От, тому якось отак. Працюємо. 13:54. І з лівої сторони у нас Ком-40. Поворотник включити. Опа. Є. Залітаємо на цю компанію, стаємо з правої сторони на паркінг і реєструємося. Пізніше перевіряємо прицеп. А, до речі, треба два паси зараз витягнути, бо ж одна ліства. Все, надіюся, що ліміт не перевищений. Я зараз не буду чекати тут теж 2 години. Хоча вже годинка пізна, друга дня. Ну, подивимося зараз. Реєструємося. Ситуація. Коротше, зареєструвався я. Думаю, блін, одна ліства, два паса. Пішов там прицеп перебирати. Дивлюся, а за цим стоїть, типа, половинка лістви. Думаю, о, нарешті пригодилося. В мене ж в спалці половинка лістви є. Зараз це все докупи складу і дві лістви, один пас. Круто? Круто. Ні, не круто. Бо я машину поміняв. Я забув з палки взяти з тої машини той кусок лістви. Йоперний театр. Ех, прийдеться два паси давати. Ну ладно, що поробиш. Але я заберу ту другу ліству, зараз половинку сюди закину. З тамтої візьму другу і в мене буде одна ліства в запасі. Чітко, чітко. Так і зараз зробимо. Так, значить, все. Два паси, одна ліства. Половинку забрав в машину, поприбрав ці планки верхні, поскладав, вони були внизу, поставив наверх, такі правила. Тут треба, блін, махатися, бо вони не влазять, стойки рівняти. Ну, все, зараз перевірять і заїжджаємо на територію. Все, ми на території.
Перша перевірка пройдена. Щось мене тривожить стрілка солярки. Вона щось впала вообще вниз. Там шеф трохи залив, я не дивився, правда, скільки, але надіюсь, 100 літрів мінімум мусив влити. А нам ще треба доїхати 150 кілометрів до заправки. Ладно. <laughs> Буде опять контент. Жартую я, все буде добре. Цей дядько нам зробив другий контроль прицепи. Все, можемо її залишати і забирати ДВЛ ПТ-42. Блін, не пам'ятаю цей прицеп вообще. Походу, це з синіх має щось таке бути, точно не з таких зелених. Так, ДВЛ, давайте спочатку її знайдемо, а потім десь поближче скинемо оцю мою чи що. Навіть не знаю. ДВЛ ПТ-42. Як вона виглядає, поняття не маю. Дивіться, як повезло. Якраз знайшов. А раніше була ПНТ FY 14. А зараз ДВЛ ПТ-42. Ну, але треба ззаді по номерах перевірити буде. І тут є місце тому якраз для моєї старої, чи то старої нової, непонятно якої прицепи. Прицеп зацепили. Їдемо на виїзд, але спочатку ще заберемо документи і другу пломбу вцеплять нам. Щоб ви собі розуміли, на мої руки трясуться. Я зараз на колонці, мені не стало солярки. Я вже їду, бачу, вибив мені блон, такий вже в мене був тоді, що несправність подачі палива. Дзвоню зразу до шефа, кажу, скільки ти залив солярки? Він каже, 120 літрів. Я кажу, походу мало ти залив, кажу, ти щось пожалів, типу. Кажу, а що таке? Кажу, ну щось я чую на газ, що вона пропала, потім поїхала. Типу, потягнуло повітря. Коротше, їду я. Їду я з ним якраз говорю, каже, я не знаю, то ми рішаємо, скільки хто що залив. Бачу, бах, перестала їхати, заглохла. Я нейтральну передачу і кочуся. Бачу знак 150 метрів до заправки. І я на заглушеній машині, руль ніфіга не крутиться, в поворот заходжу, чуть дерево не хапаю і під колонку прямо стаю. Просто зараз мені вся ситуація, що тоді з соляркою перед очима стала, не знаю. Коротше, я її зараз не пробував запускати. Зараз спочатку залию трохи солярки, чекаю, поки шеф скине гроші, бо в мене, ну, я би сам затанкував за свої, щоб оце зараз не чекати тут півдня. Але просто мені не стане, ну, нема грошей, типу, реально. Зараз він мені скине, коротше, на карточку. Треба подивитися, в якому баці нема солярки, і йому сказати. Я не вірю, я не вірю. Кажу, що ти не віриш? Ну, типу, ми так говоримо, типу, що, ну, типу, ну, та що ти кажеш, типу, я в то не можу повірити, типу, так, знаєте, не в тому, що він не вірить, що солярки не стало. Понятно, що її не стало, я її не випив. Але, коротше, фу, ну, як мені повезло, що тут є заправка, щоб по дорозі. Це просто, бо я їду по селах, тут заправка одна на 50 кілометрів. Просто, просто.
Ви будете шоковані, ви скажете: "Бур, де ти робиш? Де ти, на якій ти фірмі робиш?" Ну, 120 літрів мені пішло з Познані сюди. Я проїхав 100, 120, ну це 120 кілометрів. Але хоча 120 літрів, що типа на кілометр літр чи що? Я не розумію. Або перелилось. Швидше всього, що перелилася солярка, і все, і воно, коротше, десь не стало. Треба хоча б по 100 літрів залити в один і в другий, 200 літрів, тоді я собі спокійно доїду. Просто зроблю отако. <laughs> І все. Кабіна знову піднята, я знов кручу самоходи, йо-моє. Помпує, ось о, помповчик є. Помпує, я чую, що цварка є, воно тягне повітря. Я в той бак залив 100 літрів, а в той не можу, бо йобаний пістолет не дістає. Він тут, коротше, не тягнеться, хоча видно, що це і він не дістає. Зараз пані, може, мені каністру якусь дасть. Запитаюся, може тут. Cześć, kolego. Może nie masz kanistry jakiejś większej, żeby dotankować ten zbiornik? Bo wiesz, nie dostaje mi pistolet do drugiej strony z prawej, nie? A skończyło się i ciągnie mi ten. A nie może zawrócić, bo nie odpalę, nie? Ciągnie powietrze, kurde.
O kurde.
Wiesz?
Nie mam.
Dobra, okej, rozumiem, dzięki. Каже на станції, купляй каністру, там, здається, на 20 або 15. 52 злотих, типу. Я кажу, я не маю грошей, зараз шефу скажу, типу, як ні, то ні. Мені треба там той бак дозаправити і тоді підкачувати, бо я чую, що цварка є, воно повітря тягне. 100 літрів все залив, ще би 100, і було би окей. А пістолет такий, що він, ну, його довжина от максимальна сюди, все. Отако, більше не тягнеться. Я вже заїжджав сюди без двигуна. Я, блін, ото дерево, думав, не впишуся там отой знак, отут во. Оцей знак, а то це дерево. Думав, не впишуся сюди, заскочу. Ну, он тір. Ну, якось мають розуміти, що на другу сторону. З другої сторони, до речі, немає колонки. Тобто якось треба на два боки заправлятися, типу, людям, ні? Ну і на що ви так робите? Типу, дайте довгий шланг або ще щось. Підходжу на станцію, кажу, може є якийсь, типу, ну, у вас тут варіант якось той шланг продовжити, або якась трубка, що тут накручується, і сюди, типу, дати шланг і кусок. Ні. Ну, ні, то ні. Значить, ситуація. Чекаємо Якуба. Він десь зараз їде в мою сторону. Кажу, маєш каністру? Він каже, ні. Я кажу, ну толку мало буде з тебе. Але вже щось може поможе зараз. Будемо щось якось придумаємо. Каністра, я вже казав, тут хіба за гроші. У мене грошей нема, вони теж не скидають, ну і мені по барабану, значить нема палива. Чекаю, може якийсь тракторист підійде, люди не сильно хочуть допомагати. Був один мужик, попросив, каже, я спішуся. Другий, я теж спішуся. Ну, спішіться далі.
Ніхто, як то каже, я вже говорив, ніхто не думає тільки за себе, ніхто там про когось виручити. Бачиш, що я ж з піднятою кабіною стою, то все, ну, мені 10-15 хвилин роботи. Зараз залиємо сюди, я тобі вертаю назад цих 100 літрів і ти собі йдеш далі, ні? Плюсик до карми і щастя тобі і здоров'я ще побажаю, і дякую велике скажу. Я би дав гроші, але я не маю. Так що якось так. Чекаємо зараз Якуба і може хтось підійде з каністрами, попрошуся, може вдасться. Запустили так Ренюк. Є. Каністрою долили ще 100 літрів і завелася. Правда, треба було підкачувати отут нормально. Все, вроді все працює. Коротше, їдемо далі. А ось і заправка, на яку я мав заїхати одразу. Але не доїхав трошечки. Прийшлося заправлятися по дорозі. <laughs> Авіа. Отут ми будемо зараз заправлятися і, напевне, всі інші рази. Зато до повного. Перший раз я заправляюся на тій фірмі до повного, уявляєте? І я в шоці. Так, Gold Diesel? Та ні, то щось не мені, треба, напевно, назад дати. Так, ось така у нас буде заправка. Це я перший раз таку бачу, до речі, парафіновий олей напидовий. Напидовий, я правильно сказав? <laughs> Коротше, він містить парафін і він запобігає додаткам металічним. Та, не знаю, що це означає. HTL і HTL 100 HVO. Коротше, словом, хто знає, що це за соляра, напишіть, скажіть, що це таке. І чого його ліпше брати, типу, для чого він. Не nadaje się do wszystkich pojazdów. Przed użyciem sprawdź u producenta pojazdu lub instrukcji obsługi. А, він, коротше, не до всіх машин, типу, тут треба знати до яких. Ну, видно, до моєї він канає. Так що йдемо питатися і заправляємося, бо нема коли, мені ще треба їхати по прицеп. Так, товариство, повітря качається. Ми заправилися. Ось такий дали нам фактурку. Це я нічого, ні карточку, нічого. Тут все шеф, типу, наперед сказав, вони вже мене знають. Ну, як, типу, знають, вже тепер знають. Але вони мене якби записали, все. Дивіться, 12 година показує. Йолки-палки. Стрілка бака туди, що там ніколи вона не була. Все, і ми що? Ми газуємо на Ярости, на другу точку, 8 кілометрів звідси, де я заміняю прицеп. Цей залишаємо і беремо на Познань. Як мені пояснив той на заправці, що це якесь дороге паливо, якесь там Коротше, непонятно. Це типу для екології, туди-сюди. Ну я так по ньому подивився, якийсь воно дуже світлим. Чи мені здалося, може, від іншої машини запах. Ну мені таке враження, що це було як бензинол якийсь, типу, знаєте, воно щось більше на бензину воняє, ніж дізелем. Не знаю, чисто цікаво, мені треба загуглити. Ще таки перший раз таку солярку бачу, якщо чесно, не знаю. Якщо ви знаєте, хто тут щось розбирається, ну напишіть, що там, як то кажуть, в коментарях. Так, товариство, ми вже без прицепа, цей залишили, летимо по інший. Навігацію я виставив, показує мені вже 12:30 приїзд в Познань, а в мене на 11:30. Ми годину у нас запізнення йде. Ну, це, в принципі, <laughs> нормально, ще можна сказати, мало з тими затримками, які в мене сьогодні були. Ну, але то таке. Я вини за собою не чую, мені фіолетово. Забираємо зараз прицеп, спочатку його знайдемо. 225, чи якось так він називається. 600 якась там рампа, ну, значить його тут нема. Знайшов я наш прицепчик. 227. Бачу. 23:54 і ми в Познані. Запізнення в нас мінімальне, трошки старались нагнати це все. Опа, а тут що за така пропочка? А тут по помідори огірки поприїжджали, йолки-палки. А їхати як я маю? Але ви вже тут робите чудосію. Тому прямо вони їдуть. Ти що, ще хотів тут стати? Давай чухай звідси, блін, дядя. Отак, йолки-палки. Все. Їдемо, розвантажуємося. Новий день, четвер, працюємо. Я вже, як бачите, в машині.
Буду зараз розпочинати зміну. Прогріваємося. Коротше, забрав я з старої Рено половинку другу лістви. То, що вчора я думав собі, типу, зробити з одною одну. Коротше, два куска вже в мене в спалці. Будемо їхати, а їдемо сьогодні, до речі, знову на Ком-40. Знову прицеп будемо міняти, оці лістви, паси. Але тут вже дві лістви є в цьому прицепі, так що наразі мені не потрібно, але все одно я вже маю один. Якщо би десь мені попався такий прицеп з одною ліствою, в мене буде ще одна в запасі. Все, прогріваємося і вирушаємо. 15:30 і ми вже в Отьонжу. Вчора теж тут були, показувати вже вам тут нема що. Швиденько стаємо на паркінг, реєструємося і міняємо прицеп. А ми вже тим часом зареєстровані. І знаєте що, який я прицеп забираю? 919. Це той прицеп, що був вчора, тоді я лишив, де я два паси поставив. І зараз, відповідно, я два паси свої заберу. А в мене то вже ліства є. Ха-ха, ліству я там ставити не буду. Ні-ні-ні. Ліству я собі прибережу і два паси свої вчорашні теж заберу, бо я такі хороші поставив. Зараз віддав оцей страшний такий ржавий, який я вчора забрав з того прицепа, а сьогодні їм я їх лишив. Так, ще 3 минути стоїмо, хочу тут 15-кою стояти і їдемо перецеплятися. А тут отакі ж штуки грузять. Якась металева проволока. Зараз наскільки це одна штука важить. Ну там я прочитаю чи не прочитаю на цій бірці. Секундочку, 2 тони хіба. Хіба 2 тони одна така має штука? Може бути. 2 тони. Добре, все, оцей паркінг. Там зараз ще одна перевірка і перецеп. Ну і зацепилися ми, що? Все, їдемо на виїзд, беремо ще одну пломбу і ЦМРки. І їдемо в Ярости. 18:43 і ми в Яростах. 15 хвилин в мене ще лишається по тахографу, якраз чітко я залетів. По дорозі, коротше, кондиціонер перестав працювати, тупо не дуло. Я його виключив, тут у мене не виключається. Думаю, походу фріон десь втік. Думаю, ну все, ну як не день, то щось нове. Але я зупинився, поїхав, вже забув за нього. І щось думаю, а ну попробуй. Я включив, о, запрацював. Що таке було? Щось компресор почав вимахуватися, чи що? Щось я нічого не поняв. Так, заїжджаємо на чек-зону бігесенько і реєструємося. А ми вже всередині. Зараз ми швиденько знайдемо місцину для нашого прицепа. О, то що треба. А ну йдемо подивимося, чи є мої паси.
Ха-ха, на місці. Один. Тріщотка. Другий. Тріщотка. Супер. То, що треба. Забираємо. Ми без прицепа. І тепер шукаємо інший. Синій. Нам наш синій EQ 17115. Ні, це щось не то. 17114. Блін, одна цифра. Ладно, їдемо далі. Знайшли ми прицеп. Де там пише, отам він пише EQ 17115. Казав, що синій. Блін. Ну не сильно. Ладно, піде. Зацепилися. Кидаємо кабеля, піднімаємо лапи і поїхали. Тільки що, чуть прикол не був. Ладно, ви певно скажете, що я взагалі геть якийсь ненормальний. Коротше, ну але це робочі моменти, це таке буває. Це чисто забувся. Коротше, зацепився я оце. Ну та й підняв прицеп, щоб лапи типу, зразу підняти. І йду шланги цепляти. І цепляю червоний. Тільки воздух попадає в прицеп, машина починає котитися назад. Я різко, а я ручник не поставив. Типу, знаєте, машина не їхала, вперлася в прицеп і все. Це такий момент, який навіть професійний далекобійник, він може упустити, розумієте? Це такий, ну, просто не поставив і все. Ще от зле, що машина не сигналізує, що типу, на ручник, ти відкриваєш дверки, але має зразу пищати, що в тебе ручник не стоїть. Тут не пищить вже, якби я той вже перевірив тільки що. І все, добре, що швидко вискочив з-під прицепа, ну, типу, з-під прицепа, між кабіною і прицепом, вибіг, ручник в той і все. І ззаді теж нічого не було, там поле, трава, типу. Ну, далеко, ну, 2 метри відкотилося максимум. Але адреналінчику тільки що хапнув. Думаю, казати вам не казати, скажете, ти що, який вже, хто тебе за фуру пустив. Але це такий момент, який навіть чоловік стажем 50 років, там 20-30 років, він може упустити це, ну. Це ази, якби, це база, але все одно, типу, воно таке буває. Тому будьте обережні. А ми що? А ми їдемо на виїзд, беремо ЦМР і їдемо до Познані. 12:05 ночі і я вже йду додому. Дозволили, ніби дозволили лишити машину під рампою, мені по телефоні так говорив, але коли вже приїхав, нічого не казав. Але є Якуб зараз під рампою і каже, домовилися з ним, що коли той буде йому заносити документи, коли його розвантажив, він ще запитається і мені позвонить. Типу.
Каже, якщо я тобі позвоню, значить треба відставити. А якщо не позвоню, то каже, далі собі спи. Все-таки не дозволили лишити вчора машину. Прийшлося мені вертатися, і Олег знову не виспаний ніфіга. Але то нічого страшного, бо сьогодні що? Правильно, п'ятниця. П'ятниця — це завтра, післязавтра вихідний. Вже біля машини. Поставив я тут її тако на дорозі, колись вона так вже стояла вчора. Обійшов, все окей, там лістви не вкрали, супер. У нас сьогодні буде робота, зараз ми його запустимо. Їдемо на Муровану Гусліну, там, де не можна запізнюватися. І будемо міняти там вже, я хотів зараз, але, блін, там так треба буде чекати на рампі, буду мати чим зайнятися. Поміняємо ось цей фонарь. Я коли забрав машину, кажу, дирка, тут ж буде вода затікати, лампочки будуть горіти. Я тобі дам новий. Я подумав, що це буде типу, чисто через рік, через два він дасть нове. Вчора, каже, забери собі з машини, типу, я тобі лишив новий нульцевий фонарь. Зараз вам покажу. Чікс. Ви подивіться на ту красоту. Зараз ми будемо щось там з цим робити. Опа! Опа! Та ти що? Новесенький, йолки-палки. Супер. Мені. А, що там таке ще є? Почекайте, там щось не все. Опа, а, шурупчики, дивіться, навіть є в комплекті. Прикольно, прикольно. Супер. Супер-пупер, то капець. Так, це сюди, фонарь сюди. Це ми його зараз на завантаженні поставимо. А ми запустимося за той час. Показало, що оливи хватає. Повітря, блін, тікає взагалі. 25 хвилин і повітря нема. Через ту херню воно сифонить. І треба це все розібрати і тут підкрутити, коротше. Я пробував, оцю кришечку я знімаю. Тут є два болтика, я їх відкручую, але воно не пускає, треба отой цілий кожух знімати. Десь тут ще кріпиться по-любому якісь є болтики. Холєра. Вічно щось треба тут докручувати. Ну нічого. На годиннику 10:40. Прогріваємося, відкриваємо зміну, скільки в мене паузи. Ще не загрузився тахограф. Відкриваємо зміну і газуємо на Муровану Гусліну. Так, товариство, 11:30, ми на місці. Мурована Гусліна, заїжджаємо сюди. Ну і реєструємося. Давненько ми тут, звичайно, не були. Не сильно в мене було охота сюди їхати, <laughs> але така от робота. Стаємо тут перед цим стопом, беремо камезельку і біжимо в офіс. Так, ми під рампою. Уже навіть поставили чую рампу. Клін під колесо, та жовта фігня. А я йду зараз знімати Плафончик. Так. Тут будуть такі торекси, напевно, то навіть не шестигранник, це торекс, так? 6 штук відкручуємо. Все, зняли. Тепер зараз поставимо собі нове таке і буде непогано. До речі, думав, що ці на отвертку, а тут теж торекси, так що поставимо нові. А ті будуть, хай валяються, може щось тут загубиться, поміняємо собі. А ну, буде пасувати чи ні? О! Та ти що, ракета. Ну і квітка. Готово. Тепер трохи буде відділятися, але це треба буде помити десь на заправці. Супер, все. Буде вже їхати. І вода туди не буде попадати, лампочка не буде горіти, бо я ще повитирав плафон всередині, щоб він гарно висвітлював все. Опа, опа. Коротше, їдемо автострадою. Добре, що Магда вже поїхала. Була. Я кажу, мені 23:30 на Познань, а зараз вже маємо 12:35. Тобто ще навіть не загрузили, знаєте, половину там. Ну, коротше, дай Бог, до 14 хіба загрузять. І поки я в Ярости, поки назад, я не встигну вернутися. Кажу, зле, блін, і не дали мені ту карточку євровагову. І кажу, що робити? Вона каже, блін, точно. Я тобі зараз дам, типу, ці касу. Кажу, ти не маєш? Я кажу, я взагалі не маю, типу, серйозно, взагалі щось не розрахував. Чекаю тут до виплати. І вона каже, тобі дам, типу, а потім мені, типу, шеф віддасть. Я кажу, питань нема, ти що, типу, все. 138 коштує дорога, я їй, типу, 12 злотих віддам, чек теж і чітко. Так що їдемо автострадкою. Є! П'ятниця, автострада, я таки люблю. Файно є. Ми завантажилися, друзі. Цемерочки в нас вже є. І печемо на Ярости. Їдемо все-таки по платній дорозі, гроші маємо. Трошки показує Google, що там в нас буде затримка, якісь, не знаю, люди може їдуть відпочивати перед самими брамками, але подивимося зараз. Це таки пробка тут така дебела, йолки-палки, десь вже хвилин 15 тако кочуться. Все перед брамками тут стоять, десь всі люди їдуть. Ну, хто куди, хто десь відпочивати на моря. Кому куди треба, як то кажуть. Ну, тримаємося правіше за фурами. Зараз готівочкою заплатимо 138 злотих і їдемо далі. 18:01, Ярости. Доїхали, платною дорогою долетіли, можна так сказати. Як завжди, реєструємося і міняємо прицеп. Що тут у нас сьогодні по машинах? Нормально, не так вже і багато. Думаю, довго не будемо чекати в офісі. А ми вже тим часом на території. Залишаємо прицеп на 2С. Бо сьогодні п'ятниця, багато прицепів, місця маловато. Ну нічого, ми знайдемо, як то кажуть, для нашого... О, 50-й номер, 50-та райка. Залишаємо.
Ми вже без прицепа. Їдемо шукати наш ПЗ-1К-143. І я його знайшов. Блін, як він низько посаджений, йо-моє. Будемо пробувати під нього під'їхати. Але спочатку опустимо максимально машину. Добре ж тут колеса менші, там ті більше. Зараз би по-любому прийшлося крутити вручну. Все. Лежить прицеп. Пробуємо під'їхати. Все одно цепляєш навіть колесами, йо-моє. О, вперся. Плотно зараз зайде, але зайде. Ми його зараз чуть-чуть і вона сама догори підскочить. Я манав крутити. Легенько пхаємо назад і зараз зацепимося. Вроді зацепилися. Так, на ручник поставив, уже не забув. Йдемо кабеля кинемо. Все, ніби за нами їде прицепчик. Можна тягнути його на Познань. А ось і Познань. На годиннику в нас 22:55 і ми приїхали розвантажуватися. П'ятниця, чудесна вечір. Мені вже подобається. Люблю дуже вихідні, коли не треба йти на роботу. Коротше, вигружаємося. На цьому моменті я з вами буду прощатися. До наступного відео. Дякую всім, хто зі мною, хто підписався. Підписалися чи ні? Тепер підписуйтесь швиденько. Дякую всім за перегляд. До нового відео. Всім па-па.